Лелеченя зі зламаним крилом. Його виходжували всім селом Мельниця Ковельського району. Очевидці кажуть, гніздо з пташенятами впало, вижило лише одне лелеченя. Як його рятували вже у Луцьку – далі.
Схвильований волинянин Максим звернувся через Вайбер до голови громадської організації «Порятунок чотирилапих». Треба лелеку рятувати.
Звернулися люди в Ковельському районі, що випав птах лелеченя з гнізда, поранило собі крильце, і вони переживають, що з ним далі робити. Люди ніколи з птахами не стикалися. Взагалі ми, чесно кажучи, теж працюємо тільки з котиками, песиками, але дуже часто люди звертаються щодо лебедів, щодо лелек, і дуже дякуємо нашому зоопарку, який приймає тих тварин. Вперше до нас потрапляє лелеченя. От дуже різні птахи були, і синички, голуби, лелеки, навіть ворони, соколи, круки. Боже, що в нас тільки не було, але лелеченя – це вперше. От ми дуже сподіваємося, що з ним буде все добре, що буде жити і доживати свого віку в гарних, хороших умовах. Ну, так як попередньо, здається, крило в тяжкому дуже стані, що він не зможе літати. Але ну, з часом буде видно, тому що, я думаю, там їхній лікар спеціалізується по птахах, більш нам детальніше зможе розповісти саме по травмах.
Лелеченя назвали Марселем. Його погодились оглянути та прихистити у Луцькому зоопарку. Працівники комунального підприємства кажуть, у схожих випадках треба якнайшвидше звернутися до ветеринара, щоби врятувати пташеня.
Чому я запитав попередньо, скільки часу він у вас був, чи є якісь, чи ампутація буде, щоб не було там занесення інфекції. Якщо була занесена інфекція, може початися гангрена і тварина не виживе. Зараз що ми почнемо? Ми зараз занесемо його в кабінет, оглянемо його і зробимо ампутацію крила, якщо воно відкритий перелом. Ситуація в тому, в птахів в чому проблема, що в них трубчаті кістки. Трубчаті кістки не зростаються. І ця тварина вже приречена повністю на проживання в нашому зоопарку. В нашому зоопарку на даний момент проживає такі 28 тваринок. Це люди нам привозять. Ну, ця тварина вже йде повністю на обезпечення нашого зоопарку. Я бачу, що він дуже гарячий. Якщо він дуже гарячий, це свідчить, що в нього йде запальний процес. І ми зараз почнемо його інтенсивно лікувати. Втім, якщо він вже виживе, переживе той карантин і виздоровіє, тоді ми його запускаємо в загальне стадо наше, і він вже буде жити з усіма нашими тваринами.
Як повідомили нам працівники зоопарку згодом, лелеку прооперували. Ми будемо стежити за подальшою долею птаха і сподіватимемось, що допомогли його врятувати. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.